Привіт-привіт, мої хороші! Робимо розпаковку. Вафлі буду перемащувати. Так, папіроси. Я ж добра жінка, чоловік курить. Так, перчик на піцу і на зубку пілешку. Салат айсберг. Будуть гамбургери. Так, олія на пончики і на біляші. Угу, так. Какао, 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 згущенка, майонез і ще майонез. Це все на, на кекси. Кекси, кекси, кекси. От вони кекси тепер так. Сирочки до зупи, потім сир до піци, ще сир до піци, так і так. Ванілька, сирки до зупи, цукор пудра і ще згущенка, і сирки. Так. А тепер морква. Морква величезна, красивезна. Так, львівська ковбаска на піцу. Капуста. Капусту вже мусила купувати молоду на булочки, тому що стара така дорога, що сьогодні вийшла молода по тій ціні, що стара. Добре, що дівчата такі, що і знижку дадуть, одним словом. Так би не дуже напікся тих булочок. Ну, а ціна на м'ясо мене взагалі добила. Я думала, після Пасхи приїду, ціна на м'ясо опуститься. Ну, принаймні, лишиться така, як була. Дівчата, це звіздець. Останній раз я купувала м'ясо по двісті гривень. Сьогодні двісті двадцять дев'ять. Це, це піздець. Стегна останній раз я купувала по сімдесят вісім. Сьогодні я їх взяла по дев'яносто. Ціна, блін. Але що ж, ну все одно мусиш і тої зупи зварити з тим м'ясом, і мусиш булочку зробити. Сьогодні тих біляшів насмажити, знов треба м'ясо. І знов купила, але ціни, що роблять з цінами, я не знаю. Як виживати далі, я не знаю. Та, словом, знаєте, така прибита на всі. Добреньке. Іду я працювати. Гарного дня, цілую, люблю, бувайте.